Привіт-привіт, мої дорогі діви! Давайте дізнаємось ваш таропрогноз на серпень місяць. Якесь вирішення маленьких незначних проблем буде. Будуть якісь перешкоди у вас. Можливо, ці маленькі проблеми створять вам якісь значні перешкоди, можливо, кудись планували поїхати і думаєте, ой, не виходить. Але у вас все буде класно в плані сім'ї, в плані, можливо, у когось дітки з'являться, можливо, якийсь переїзд в нове житло. Ну, прям якісь класні новини будуть щодо сім'ї та житла, де ви живете. Так, давайте подивимось наступну колоду карт. Діви, серпень. Карта підвішений говорить про те, що ви самі себе зупинили. Начебто, знаєте, взяли відпустку, взяли час для себе, для медитацій, щоб весь світ зупинився. Ось так, таке відчуття. І ви набрались сил. Бачите, коли ви в такому чудовому <laughs> стані, до вас приходять нові ідеї, нове натхнення, нові сили. Тому класного вам відпочиночку. Так, дивимось далі. Туз. Туз – це великі гроші завжди. Бачите, ви відпочили, набрали сили, вам тут одразу Всесвіт дає ресурс, який каже, бери, вкладай або в землю, або в нерухомість, або в якийсь проект, або просто бери великі-великі гроші і будь щасливим. Ось так. Класно. Дивимось далі. О, у вас тут все про гроші. Таки вкладайте їх. <laughs> Частину, можливо, вкладайте в якийсь проєкт для вашого розвитку, для того, що вам подобається, те, куди б ви вклали свою душу. Не думайте, що буде дуже швидкий результат, але ви працюйте над цим. Вкладайте, по-перше, в те, що ви любите.
Фінансовий ресурс і ресурс ваш внутрішній, душевний. Вкладайте туди свою любов в ту справу вашого життя, так? І вона вам дасть неймовірний результат, але, звичайно ж, не так швидко. От, бачите, деревце ще ось росте. І ви бачите тільки росточки, а те коріння, яке вже дасть вам плоди, ви побачите трошечки пізніше. Просто вкладайте свою любов. Клас. Так, наступна колода карт. Діви, серпень. Десятка. Каже про завершення якогось процесу. Ви тяжко працювали, несли, несли і донесли свій результат до точки, куди ви й хотіли. Так? Було нелегко. От, але ви таки донесли і все добре. От, і цей процес завершується і буде новий. Тому дороблюйте всі справи. Якщо вам там важко, ви можете делегувати ваші, як це сказати, ваші зусилля з кимось, хто поруч, так? І ось дійти до завершення етапу. Закінчуйте всі справи. Не лишайте на півкроці, ось так я б сказала. Карта правосуддя. Тобто це вам потрібно дооформити всі документи, доробити все згідно законодавства, щоб не було ніяких там фінансових в паперах ніяких проблем. От, щоб правосуддя було на вашому боці. От, і в житті вам потрібно робити все згідно законодавства, не порушувати правосуддя. Паж. Паж – це якесь може бути і нове кохання, і залицяльник якийсь, який несе вам свої почуття, щось таке приємне, можливо, якийсь сюрприз буде для вас класний, можливо, якісь нові відчуття. Ось таке щось буде класне і приємне. От доробили роботу, там поїхали на відпочинок і релаксуєте. А можливо, зустрінете якогось принца. <laughs> Щось нове таке, свіжесеньке, <laughs> як те море. Так, давайте подивимось, Діви, які двері перед вами відкриються в серпні. О, туз. Туз чаш — це знову ж таки про якісь нові почуття, можливо, у вас дійсно буде якесь кохання. Також це таїнство хрещення, можливо, ви станете хрещеним чи хрещеною, чи будете хрестити свою дитину. Туз — це про неймовірні почуття, які розливаються через край, просто велике щастя. От ви будете в цьому великому щасті себе от відчувати так, щасливою людиною. Так, зірка. Зірка — це коли ваші мрії всі збуваються. Вам потрібно лише тримати баланс. І все, що ви побажали, а тому загадуйте ваші бажання, все, що побажали, все збудеться. Ідіть просто до своєї мрії. Імператриця. Боже, які у вас карти гарні. Каже про те, що ви займетесь своєю зовнішністю, будете приділяти час своїй зовнішності, красі, можливо, спа-салони, масажі. А також імператриця – це поповнення сім'ї. От бачите, це діти можуть також бути. Тому для когось це народження дітей, хтось прийме до себе дітей в гості, можливо, прийдуть. Так, хтось дізнається про вагітність. От. Так, що у нас ще? Імператриця – це надходження якихось великих коштів. Тому у вас тут все до цього і йде, звичайно. І у вас будуть до цього і двері відкриті. Тому мрії збуваються, гроші йдуть. Хто мріяв про дитинку, також велика вірогідність того, що вона буде, якщо ви плануєте, так? От, тому мрійте та дійте. І остання колода карт.
Послання від ангелів. О, у нас випала карта. О, як цікаво. Можливість простити. Данная ситуация содержит в себе благоприятную возможность исцелиться, вырасти над собой и очиститься от негатива. Старайтесь увидеть в другом человеке внутренний божественный свет и доброту. Это позволит вам избавиться от негативных мыслей и эмоций. Вознеситесь на новый уровень душевного покоя и сочувствия. Бачите, карта сама випала, значить, це вам потрібно було почути. Бажаю вам чудового, неймовірного серпня. Хай все найкраще з вами збудеться. Ставте лайки, вподобайки, <laughs> підписуйтесь на канал. Бувайте!